Політичного лідера ХАМАСу Ісмаїла Ханію було вбито у Тегерані внаслідок авіаудару зранку тридцять першого липня. Про це повідомило саме палестинське угруповання, визнане у США та низці країн світу терористичною організацією, та влада Ірану. ХАМАС звинуватив Ізраїль у вбивстві Ханії, втім ізраїльські військові допоки не коментували його смерть і лише заявили, що проводять оцінку ситуації. Держсекретар США Ентоні Блінкен відреагував на смерть, заявивши, що ніщо не повинно зменшувати важливості досягнення припинення вогню в Газі. Блінкен, який перебував з офіційним візитом у Сінгапурі в рамках туру шістьма країнами Азії, сказав, що не буде спекулювати про те, який вплив матиме та чи інша подія на припинення вогню.
I'm not gonna speculate on what impact any one event um, might have on that.
Я не спекулюватиму на тому, який вплив певна подія може мати на досягнення угоди про припинення вогню.
Uh, really speculate because really speculate about that.
Протягом багатьох років ми вивчили урок ніколи не спекулювати, тому що ми просто цього не знаємо.
We simply don't know.
Що я знаю, так це незмінна потреба досягнення припинення вогню.
What I do know is the imperative of getting what I do know is that.
І я знаю, що ми продовжимо працювати над цим щодня.